Привіт! Вирішив записати таке відео того, що я коли купував Apple Watch, у мене це Apple Watch 7 серії і Garmin Solar 2X. Спочатку у мене були Apple Watch, а потім так мене на це друг спонукав за те, щоб я купив Garmin по тій причині їхньої автономності, фонарика і він, ну, типу, гарміновську цю battery, я забуваю, як вона називається. Але що я хочу поділитися? Тому що я не знайшов і передивився дуже багато відео, порівнянь, які одні говорили за Apple Watch, інші говорили за Garmin. Скажу чесний мій огляд на ці годинники. В чому переваги і в чому плюси? Я не буду складати типу список, і це не буду по пунктиках якось розписувати, ви просто слухайте і вже собі самі аналізуйте. У Apple Watch дуже крутий функціонал. Це як маленький, ніби маленький годинник, який має в собі все дуже швидко, доступно, легко і просто. Комунікація з телефоном прекрасніша. Тобто, якщо ви щось міняєте в Apple Watch, так же само змінюється в телефоні. Наприклад, це будильник, секундомір, таймер. Тут прекрасний вібробудильник, який реально приємний і приємно будуть. Тут, як ніби на Nokia, пам'ятаєте, старого зразка, як бж-бж-бж, а тут такий приємний цей Touch Angels, чи як він там називається, я вже не пам'ятаю. В Apple Watch, якщо це на подарунок, коробка просто, от ти відкриваєш її, і вона детально, от наскільки приємно до кожної дрібниці. Навіть зараз ще раз її відкриваю, і воно мені, ну вау, ну круто. Ти відкриваєш, ти окремо тут браслет, тут окремо годинник, все скомплектовано, все складено, все наскільки круто і наскільки, ну я би сказав, приємно. У Garmin'ах ти просто відкриваєш, я не знаю, коробку. Та не знаю, просто як коробку якусь. Функціонально, мінімально, неякісно, я б так сказав. За такі гроші, да, у них величезна автономність, у них класний аналіз по здоров'ю. Потім, що з переваг, це реально ти не боїшся, що ти їх поб'єш. У Apple Watch в мене такий якби браслет.
Мені їхній рідний стандартний браслет постійно тут рвав волосся, тому що в мене така, як би так сказати, волосата рука, рвав волосся. У Garminів прекрасніший ремішок, він еластичний, він приємний. Це не ремішок, який є у Apple Watch. Я не знаю, я не знайшов у Apple Watch, можливо, резиновий, цей, що там їх рекламують, або ті, що на металевому цьому. Но їхні стандартні мені взагалі не підходили і не сподобались. По перевагах. Тут можна розмовляти по телефону. Можна управляти телефоном. Так як у мене MacBook, ним ще можна розблоковувати MacBook. Комунікація от з пристроєм, воно дуже наскільки все круто. Ти хочеш собі включив музику на часах, ти собі моментально воно зразу відображається, ти моментально собі скручуєш, додаєш. Навіть ти коли в Zoom, теж тобі дуже зручно, що тобі не треба йти там, до прикладу, у мене були ранкові зуми, де я телефон стоїть в одному місці, а мені треба йти і скручувати, я в наушниках, не треба нікуди йти, ти собі просто безперервно собі працюєш. Це їхні переваги. По датчиках і автономності. Ну, мені хватало, я навіть ставив, от в мене зараз стоїть темний дисплей, де я виключив взагалі всі кольори. І щоб не було взагалі типу втрати, ну, так як це AMOLED дисплей, використання темних от кольорів, він не так розряджає батарею. Ну, мені це не було критично. Типу, панель управління, звук. Приємно, що коли в тебе дзвонить телефон, в тебе дзвонить годинник, і ти можеш з годинника відповідати. Це дуже крута штука, особливо коли в мене брудні були руки. І якщо телефон забув вдома, але я працював на вулиці і вони конектились з Wi-Fi, я без питань через них міг розмовляти. І це велика перевага. Мінус – це автономність. Мінус, що вони не відслідковують, наскільки не роблять цю таку аналітику. Я не знайшов програми, яка, можливо, там є платна. Не знаю, можливо, хтось підскаже в цьому плані про аналітику, про здоров'я, про тренування, там, про відновлення. Nike Plus, ну, прикольно показує, але вони там не показують, наприклад, там, так як тут є такі функції, до прикладу, серцевий ритм, який показує постійно одразу. Тут потрібно заходити, налаштовувати, дивитися через програму, так як в мене панкреатит хронічний, то мені це було необхідно для того, щоб відслідковувати, який продукт я з'їв, який мені корисний, який не корисний, і тому що воно відображається на серцебитті. Це перевага була у Garmin'ах і є. Потім функції по навігації. Мені сподобалось великий, ну, легкий доступ до налаштувань, які тобі потрібно, і вони там зберігаються. В Apple Watch з цим трошки було складніше.
Якби цих два гаджета порівняти і склеїти разом, от реально, я би хотів би, щоб було як Apple Watch можливість розмовляти і управляти телефоном, але щоб була така автономність і такий дисплей, як у Garminів. І ще у Garminів, саме в цієї серії, що у мене, це те, що є тут ліхтарик. Він, ну наскільки мені... Тут також є ліхтарик, але він, типу, просто як екран вмикається. Ну, його досить достатньо, якщо вам потрібно освітлити якийсь там момент. Але його мінус, це от, до прикладу, я зараз його вімкну. Да, він круто світить. Я не знаю, як там показати який приклад, там, <laughs> от на мені. Да, він круто світить, але його мінус, він не світить саме тут, як у Garminах. У Garminах за рахунок цього ти дуже зручно можеш собі підсвічувати. А у Apple Watch тобі треба ж вивертати руку. Тобто, якщо тобі десь кудись треба, то трошки з цим є складність. У Garminах з цим немає проблем. У Apple Watch дуже круто, що якщо ти включаєш навіть ліхтарик, в тебе маленьким циферблатиком висвічуються годинники. По плану інтерфейсу це набагато крутіше, набагато краще. Але переваги Garminів — це коли ти вранці просипаєшся, вони тобі кажуть, як ти виспався, скільки ти спав. У Apple Watch є там фази сну, але там чи достатньо, чи недостатньо, чи я просто поспав. Тут вже не зрозуміло. У Garminів є чіткий момент, де показує, і, до речі, також коли я почав захворів був, і вони показують мою там батарею, показало 30, навіть там було 10, я зрозумів, що реально я хворію, імунна система моя не відновлювалася. Ще також на Garmin я собі прикупив от такий чехольчик, що я знаю, що якщо я десь йду на двір, там при роботі з якоюсь там брудною справою, я наклеїв захисне скло, навіть можу варити, ну, сварочний апарат, не боюсь. І якщо я пошкоджу, то пошкоджу ремінець, який замінюється, і ремінець реально, ну, дуже еластичний. Він наскільки мені круто сидить на руці, що, ну, я реально їх не відчуваю. У Apple Watch я, на жаль, такий, у мене таку каучуковий, якийсь там протиударний чехол, але він не захищає так, наскільки, скільки, ну, не те, що не захищає, він наскільки незручний. А оцей саме іменно є зручний. Також я чув, що, ну, це мої слухи, <laughs> які стосовно датчика, що в датчиках в Garminів і в Apple Watch, у Apple Watch трошки кращі датчики. Можливо, так. Я їх порівнював з рукою, там невелика похибка.
Мінус у Garmin, що ти реально цей шнурок, ну, його можна втратити. А у Apple Watch класно, ти собі на магнітіку щолк, типу ти його можеш комунікувати, не комунікувати, а ти можеш його якось підлаштувати, щоб він тебе був зручно десь влаштований. А у Garminів через те, що зарядка йде таким чином і сюди вставляється типу штекер, то ти їх якось нікуди не поставиш. Ну, але так як ти їх заряджаєш, ну, я заряджаю, ну, навірно, раз в 3 тижні. Так як я використовую спорт, ну, іноді, якщо частіше навігація, то можна зменшити там в районі раз в тиждень. Але як би я не старався, у Apple Watch це максимум 2 дні. Один день, це якщо я тренувався постійно, то один день. Тобто це їхній мінус. Якщо ти ранці, наприклад, не зарядив, а я тим більше не ставлю свої смартфони і взагалі всю техніку на ніч на зарядку, по тій причині, що вбивається батарея, мене це трошки дратує. Тобто, якби це, можливо, були Apple Watch Ultra, не знаю, як би я на це дивився, тому що в них там більша автономність. Але і все одно в Apple Watch Ultra автономність 2 дні, ну там до 2 днів. Скажу чесно, якби випустили Apple Watch, які тримали би 5 днів 10 днів при використанні активному, я би подумав стосовно того, чи я би, можливо, я би взяв би Apple Watch. Но ще також момент Apple Watch, от ви зараз бачите, ну, вони нічого не світяться. Тобто, якщо там включити сам собі підсвітку цю, то тоді воно засвітиться. У Garminів в тебе постійно є циферблат. Так як я завжди носив Casio, мені подобається, що в мене годинник одразу все показує. Мені не треба нічого нажимати, я просто раз і подивився, всю інформацію мені показує. Також стосовно гармінів можна налаштовувати попередження про здоров'я, серцебиття, і це класно. У Apple Watch воно незрозуміло працює, в якій ти зоні працюєш, в якому серцебиттю, як тобі краще, як не краще. У Garminів теж класно, що можна додати тренування. Я пробував тренування по бігу. Мені сподобалось, що він показує, там, скільки я маю бігти, з яким темпом, і швидке двойне нажаття, типу, це швидко все включається. Тут сподобалось, але реально, якби був би такий варіант, що можна би було поєднати Apple Watch і Garmin разом, тобто я реально, що би я зробив? Управляємось і функціонал Garmin, Apple Watch, переніс би сюди екран саме Garminів, ліхтарик, і ще би що туди додав, автономність. І оця Battery Life, якщо я не помиляюсь, типу, чи якось воно по-іншому називається. Якщо я там неправильно кажу, то вибачте мене, я просто ділюся своїм досвідом, і який я не міг знайти ніде і побачити. Тому в цьому плані воно дуже круто все показує. Ну, це такий мій обзор стосовно цього. Ну і ремішки до них швидко міняються і реально гарно тримаються. Ну і в Apple Watch також. Тому от мій огляд і мій чесний відгук. Стосовно коробки, то реально раджу на подарунок, вони круто виглядають. Гарміни, до них треба привикати. В них нема такого вау-ефекту, але в них є вау-ефект після використання. Ну, тут, чесно скажу, я походив і я до кінця не можу сказати. З цими я давно вже не ходжу, з цими давно по тій причині, що воно показує стан мого здоров'я. От кожен собі вибирає, що йому необхідно. От такий був огляд. Дякую вам за відгуки. Гарного дня.